Кордон поліції біля вічного вогню. Провокаторам на пагорб слави вхід заборонений. Силовики перевіряють без винятку кожну сумку, шукають заборонені предмети – георгіївські стрічки або червоні прапори.
Прошу, чи не маєте заборонених речей проросійської символіки?
Ні, немає.
Прошу показати. Проросійська символіка сльозоточиві гази, Прошу, проходьте.
Боже, ні, ні, <laughs> такого в нас нема. Ну, мусять перевіряти, а як ж?
Тобто з тим спокійніше.
Спокійніше, звичайно.
Наразі нічого не було.
А ви усіх перевіряєте, так?
Без винятку.
Напруження зросло, коли на горизонті з'явився Олександр Каленюк. Відомий у Львові активіст щороку обіцяє прийти із комуністичними символами. Не менш відомий галицький патріот Любомир Мельничук вкотре не хоче цього допустити. Торік він зупинив опонента кефіром.
Прапор, радянський прапор, радянська символіка і георгіївські, і, і георгіївські ленточки.
Це не радянська, це прапор перемоги. Це прапор перемоги.
Будь ласка, сидіть вдома спокійно, тихо і не провокуйте людей.
Сьогодні наказаний.
Олександр Каленюк цього разу не ризикував. На пагорб прийшов лише з квітами.
Ну, так сказали, что нельзя брать от декоммунизации. Поэтому я и не брал. Мало ли что, <laughs> уже в прошлом году облили кефиром. В этом году тоже может быть подобное.
На пагорбі слави патріоти чергували до самого вечора.
Як тільки хтось захоче в нашому місті відроджувати руський мір, витягувати ленточки, червоні шмати і тому подібні речі, безперечно, реакція буде, і реакція буде жорсткою.
Контроль патріотів та поліції таки спрацював. Більшість відвідувачів раділи спокою на солдатських могилах. Григорію дев'яносто один рік. Він дійшов до Берліна і сьогодні засмучений хіба що своїм віком.
Хорошо приняли. Всем положить цветочки своим побратимам, с ко- с которым воевал когда-то. А сейчас старенький я уже стал.
Людмила прийшла на пагорб слави із сином та чоловіком. Слухати фронтові пісні жінці ніхто не заважав. Вона закачала їх просто у мобільний телефон.
Спогади мого дитинства. Розумієте, це для нас було таке свято, ну, дійсно, зі сльозами на очах. Тому що всі, хто його пережив, дітьми чи ті, хто воювали, це були дуже великі страждання.
Якщо на пагорб ані праві, ані ліві провокатори й носа не потикали, то у місті створити картинку таки намагалися. Забутий усіма пам'ятник комуністу Степану Тудору намагалися повалити чотири десятки молодиків.
Працівники поліції е, втрутилися в ситуацію, провели з ними профілактичну роботу. Хоча були намагання силового протистояння, все відбулося толерантно, виважено. Зараз ми з'ясовуємо Що це за люди, встановлюємо їх особи, будемо відповідно реагувати в рамках чинного законодавства.
Єдиний і то невдалий демарш поліцейські швидко придушили, а провокаторів закрили, аби не накоїли лиха. У сутичці трохи дісталося двом молодикам і двом копам. Крім того, начальник поліції пообіцяв ретельно розібратися, чи не перевищили його підлеглі застосування сили.